Це майстерня, в якій я зі своїми хлопцями робимо все, що, щоб не пустити оцих, простими словами, негодяїв, які повзуть до нас на територію, як таракани, на нашу країну. Ми робимо боєприпаси, які чуть модернізуємо під себе, під F P V, якби. Ну, ідеї як? Можуть хлопці деколи виїжджаємо на полігон, там е, іспитуємо. Хлопці деколи говорять, що треба поправити там і або додати, або відняти, або ще щось. Ну, якби кожен раз ми модернізуємо. Опять же, ж, по, допустим, завтра, якщо знаємо, що буде штурм, то ми розуміємо, що хлопцям давати. Це в основному на техніку і на піхоту. По штатним, по штатним боєприпасам, звісно, ворог нас чуть-чуть превосходить. Но по ось таким, як в нашому отакій лабораторії, мені здається, ми тут сильніші. Ну, от іменно в таких саморобних, якби, снарядах, то мені здається, ми сильніші. Навіть я скільки бачу їхні коментарі, тому що, ну, попадаються в пабліках там. Вони знаходять навіть наші, ну, бімбочки, які перероблені, вони удивляються, говорять, нічого собі там хли наробили, там такі-то, такі-то, навіть удивленими лицями.